Так, друзі, всім доброго раночку. Сьогодні у нас зимова риболовля і сьогодні у нас знову гірлянда. Окунь взагалі у відказі, тобто знаходиш місця, де його валом, де його просто тьма, але клювати він не хоче взагалі. Також люди питали по хижаку, там по судаку. Виходив на Дніпро, місця класні, рельєф відмальований. Там, де я з човна, по теплій воді ловив, нічого не виходить. <laughs> Досвіду немає, не виходить. Скільки я не цмикав, скільки я не дергав, зловити щось не виходить. Тому сьогоднішня тема гірлянда. Сьогодні у нас вже підійшли з затоки річки Дніпро. І сьогодні будемо намагатися шукати гарну-гарну величеньку нашу рибку. Тому поїхали, як завжди, все покажу і розкажу. І так, ось такий початочок. Ось така у нас, ось така затока. Так, народу, прям можна сказати, 10 і 7. Так, а куди ми зразу підемо? Давайте сюди. У нас відлига вчора була 0 градусів. І я думаю, сьогодні візьму пішню, тому що лунок повинно бути нарубано. Сьогодні мінус 4, мінус 5. Трішки в нас попустило з морозами, але далі знову вони будуть. Так, починаємо наші пошуки. Вони іноді займають дуже багато часу. Це я показую вже, коли я ловлю рибу. У мене була така штука, що просто цілий день я ходив, і я навіть не бачив місця, де можна сісти, щоб щось піймати. Ну, тобто рибу не бачив. Ось таке також буває, так що шукаємо. Так, дивимось рибалку, але її потрошку буду ось так сидіти, розповідати, розбавляти стратегія лову, як ловлять на гірлянду, ну, саме мій досвід з цієї риболовлі, і також цікаві штуки по Deeper. Я в минулому відео по Deeper багатенько розказав, як він показує, що він показує. І сьогодні також продовжимо, тому що також було багатенько питань. Так. Перша покльовка. Друга покльовка. Та що ж таке? <laughs> Третя. Нарешті, але щось невелике.
Ось перша риба. Густера. Це вже плотва. І така, я скажу. Навіть якщо є ехолот, дуже класна штука, все одно орієнтуватися по набитих лунках і по людям. Тобто ви бачите, хтось скупчився, це 100% там хтось піймав, всі збіглись, і навколо них можна ходити. Ось так я почав риболовлю, саме так. Я дивлюсь люди, потихеньку йду до них, дивлюсь, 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 доходжу до них, іду навколо їх обходжу, дивлюсь, ой, знайшов. Знайшов, сів, почав ловити, і ось сама нормальна стратегія. Так, дуже довго. Цю рибу я чекав хвилин 10. 2-3 штуки пройде і все. Так, багато людей пишуть, з ехолотом це вже не риболовля, це вже фігня. Я розумію, що дехто не може собі дозволити, дорога штука, є там і бюджетніші, але там функціонал трішки простіший. Є можливість, да, як у блогера, користуватися. Я думаю, кожен користувався б, якби була можливість. Тому <laughs> і зараз, до речі, дуже багато людей на кризі і з камерами, і з ехолотами, і з усім, чим тільки можна, ходять, всі користуються, тому що риби вже не так багато. О, слой пішов.
І так, друзі, звернулися хлопці про допомогу. Зараз давайте подивимось відеозвернення і потім розкажу, як ви можете допомогти. Тому я ж кажу, прошу, у кого є можливість, долучайтеся.
Ми, бійці 141-ї окремої механізованої бригади, знаходимося на Новопавлівському напрямку. Просимо небайдужих громадян долучитися до допомоги. А іменно, нам потрібні генератори, а також другі речі для успішного виконання завдання. Будемо вам дуже вдячні. Слава Україні!
Героям слава!
Ось тут ви бачите QR-код, ось тут ви бачите номер картки Монобанки. Також в описі під відео і в першому закріпленому коментарі також все це залишу. Посилання на банку і номер цієї ж банки. Долучайтесь, допомагайте, в кого є можливість. Дивимось рибалочку далі. Так, трохи підемо гулять, бо там народу зібралося прям багатенько. Зараз підемо, що там карман є. Там ми останній раз відлавлювалися непогано, і вчора хлопці казали непогано. Так що підемо шукати туди. Але по дорозі зараз все будемо перевіряти. Потихеньку, може десь знайдемо. Так, знайшов. Ви дивіться, що знайшов. Просто давай пошвидше, бо там таке. Подивіться. Це ж. Та давай спускайся. Все закінчується. Ну нічого, будемо сподіватися, крутнеться. Так, дивіться. Ось я опустив deeper, бачите? І ось такий косячок у нас був. І все. Поки я сів, нічого взагалі нема. Давайте посидимо, може почнеться. Так, ну що скажу, не дочекався. Я хвилин 5 попив кави, тут посидів. Більше ніхто не проходив. Так що будемо сподіватися, вона в той карман заходить, виходить, і десь зараз туди ближче будемо просуватися. Так, довго не міг знайти, зараз покажу. Якщо слой закінчиться, покажу. Що не сяду, вже проходить. Так, дивіться, зараз покажу.
Бачите, свічу, ось така штука йде. Ось така, ось така, ось така. Поки розмотався, <laughs> отут я вже опускати почав мормишки. Ну, коротше, пройшов. І потім трішечки пішло, бачите, і піймав. Зараз давайте почекаємо, може ще крутнеться. Також дуже багато коментарів було, ну, ось люди дивляться це відео. Гірлянди, я ж кажу, не в усіх місцях вона буде гарно ловити. Багато людей звикло ловити на стоячку, там, де у вас мотильочок, тоненька ліска, маленька мормишка. Це виглядає набагато, подача така делікатніша, і здається, що рибка буде клювати набагато краще, ніж на гірлянду. Так воно і є. Але дивіться, в чому сенс гірлянди, чим вона відрізняється від стоячок, да, які там накормив, тут ще й накормив, рибка спливається, рибка частіше тут. Вся фішка гірлянди, ми полюємо на голодні великі екземпляри, які переміщуються стаями дуже швидко і майже завжди вони переміщуються в товщі води. Тобто, оскільки вони не просто заякорились, да, десь на якомусь місці, вони переміщуються в товщі, це зазвичай середній шар води. 10 метрів, вони йдуть там 5, 6, 7 метрів, ось так. Тобто 2 метри від дна. І ось саме тут краще гірлянди нічого не буде. Ваші стоячки будуть стояти на дні, а рибка буде проходити зверху них і дуже швидко. Можна, да, накормити, можна. Це просто інший стиль ловлі, аніж стоячки. Ось ще раз одне відео буде, я спробував з deeper в товщі води ловити гарну рибу на мотильочок, на маленьку мормишку. Вийшло і круто, я зміг піймати те, що не клювало на гірлянду. Але це треба мати ехолот, бачити конкретну рибу, опускати саме в той шар, де стоїть гарна риба, і її дійсно можна піймати. Мотиль рулить, це найкраще, що які б там бісерини, силікон, які б там підвіси гарні не були, на мотиль, звичайно, буде клювати набагато краще. Так, густера, але гризана, гризана, гризана. Відпустимо, хай живе.
О, оце вже густера. Так, не рухається, можна сказати. Дуже повільно плаває, але вимучити просто важко. Тільопав, напевно, ну, після останньої хвилин 7. Тільопаєш, тільопаєш, вона плаває, але брати не хоче. Але бачите, можна закачати. Дуже-дуже повільно, плавненько можна замучити. Ехолот. Це не завжди прям круто. Чому? Тому що ось розказую, як воно є. Да? Підходжу я до лунки, дивлюсь, немає риби. Я пішов далі. Проходить, а у нас оця плітка, оця риба, яку ми ловимо на гірлянду, вона проходить гарними активними стаями. І вони невеличкі. Тобто я опускаю, нема, пішов далі, через 10 секунд проходить якась стайка, да, яку я міг би піймати. А я її не побачив, пішов далі, не піймав. Ті, хто без ехолота, вони просто сидять. І якщо вони, ну, вдало сіли, да, де рибка курсує, вони просто періодично ловлять. А ти бігаєш за ехолотом, не можеш зрозуміти, що вони там ловлять. Нема, нема, нема. А вона просто періодично там за 10-20 секунд пройшла, піймали. Пройшла, піймали. І виходить так, що за ехолотом також треба вдача. Треба бути в тому місці і в той час, тому що буває зовсім навпаки. Ти тільки розматуєшся, воно пройшло. Сидиш, блін, розмотався. Починаєш зматуватись, <laughs> воно почало йти, ти знов розматуєшся. Ну, цілий день отака штука. Хто без ехолота, просто сидить, кайфує собі, пощастить, не пощастить. Є під ним риба, нема. Так, ну оце я, бачите, попав на таку бороздящу густеру. Але класно, що є розмір. Це маленька, цю навіть я відпущу. Сильно вона не зміщується, ну, слой є постійно. Шар риби переміщається дуже повільно, дуже пасивно і дуже погано клює. Але періодично пропливають, ну прям дуже гарні розміри, ви бачили. І ось її треба дуже отак повільно качати, і періодично вона буде покльовувати. Ще помітив, їй подобається зміна горизонту. Тобто качаємо, качаємо, качаємо. Потім різко або підмотали метр, або опустили метр. Ну, або просто піднімаємо, піднімаємо, різко опускаємо знов. Ось саме в момент, коли ось, наприклад, різко, да, ми доверху дотягли, оп, опустили, воно все впало і починаємо знов качати. Ось вона майже завжди бере в цей момент. Щось прилетіло. Опа. Прям покльовочка була. Зійшла. Блін, зійшла.
Так, а ось і плотва тут є також. За товщину криги і deeper. Було дуже багато людей спитало. Дивіться, яка штука. Так, є з цим проблема, коли дуже товста крига. Чому? Якщо у нас буром пробурена лунка, у нас рівний циліндр. Ми туди кидаємо deeper, і він нормально показує. Якщо ж це рубалося пішньою, у нас виходить ось така штука. Ось така вверху діаметр великий ополонки, знизу маленький. І він, коли ми його кладемо, по-любому у нас вітром або ще чимось він в якомусь борту прибивається і світить вниз, а тут у нас оцей скос, він світить в скос і ніфіга не показує. Тобто ось це дійсно проблема. Тобто якщо у вас пішньою вирубана лунка, треба його прямо в центр класти і тримати, щоб він нікуди не поплив, не вправо, не вліво, і чітко показував. Ось ця проблема є. І також при цьому лунка повинна бути вичищена повністю. Йо-моє, ось і він. Синець. Синець. Круть. Так, до речі, сьогодні експериментую з насадками силіконовими. Знайшов цікавеньке. З хвостиком покажу. Зараз просто холодно. Зніму потім на нормальну камерку, покажу. Прикольна штука. В чому його фішка? Дивіться. Кулька в нас, можна сказати, точка атаки. І тут такий маленький-маленький хвостик. І цей силікон ще у нас як морський. Знаєте, тягнеться. Я не пам'ятаю, як цей матеріал називається правильно. Але живуча, живуча штука, бачите? Оцей хвостик в нас, коли рівненько висить, він дуже рухливий. Бачите? Ніфіга, да, ви не бачите? Ось. І я думаю, це також додає пасивній рибці більше шансів, що воно клюне. Так. Ще когось замучив. Густера. Ух. О, бачите, страховочка як допомагає. А воно вже зійшло. Так, ну нарешті когось замучив.
Фух, це просто пропливала плотва, яка тут дуже рідко плаває і клюнула. Ну, я так думаю. Ось останні декілька років в плані гірлянди я для себе відкрив, що ось раніше у нас як було? Ти просто ходиш, шукаєш цю активну рибу, там плітка, густера, неважливо. Шукаєш цю стаю, швиденько опускаєш, і вона хапає, ловиться, вона активна. Ось останні 2-3 роки я зрозумів, що можна знайти місце, де риба просто, як можна сказати, у відстійнику. Вона так само в товщі води, там можуть бути гарні екземпляри, але вона взагалі пасивна і не хоче клювати. Круто те, що вона не тікає так швидко, як оці активні стаї. Тобто ви бачите, цілий день цей шар стояв. Вам не треба за ним бігати, але покльовки були дуже-дуже рідко. Ого! Загнуло, ви бачили як? Ось хто це загнув, дивіться. Судачара. Біжи, малий. О! Густера. Не сказати, що велика, але непогана. Так, друзі, розмовляти просто немає сил. <laughs> Замерз. Але потихеньку, бачите, мучаю. Так, хтось ще. Так, точно це вони пасивні стоять і не хочуть нічого робити. Синці наші. Ну, гарнюня, да? Так, також показував саморобна штука. Кріплення під телефон, приклеїв до Єви, прошив з ремінцем на руку і на ногу можна вдіти. І страховочку обов'язково, тому що телефон дуже часто зачіпляєш, випадає. Рука прямо над лункою, тому ось таку штуку ще зроблю. Фух, <clears throat> я вже так замерз, що навіть підсікти не можу нормально. О! Це плотвина проскочила. Опа. Та ви що? Ще один.
Та ви що, це риболовля. О, це щось прикольне. Уху-ху-ху-ху-ху. Плотвина. Так, вердикт по цьому костюму Вікінг. Це у мене найтонкіший, 80, утеплення 80. Є ще 150 і 200. Що скажу, дивіться, брати як його, як зимовий костюм не треба, не треба. Я в ньому ходив, більшість рибалок зимових я ходив в ньому. Коли було там і мінус 10, і мінус 15, замерзав. Замерзав, коли була неактивна риболовля, тобто коли доводилося сидіти на місці. Тобто конкретно для зими це 150-ка, 200-ка. Оця штука, коли підійде. Взимку підійде, коли невеликі температури, немає сильного вітру і в нас активна риболовля. Ми бігаємо, весь день бігаємо. <laughs> Якщо на стоячки, не треба. Зимовий купуйте з більшим утепленням. Так, варіант осінній човен, холодна осінь, там по берегу потихеньку ходити, прям суперова тема. Фух, я вже на Deeper, якщо чесно, не дивлюсь. Дивіться, тут які полоси йдуть. Непреривні, товсті. Тобто якась, це, напевно, і не густера, як я думав, і не синець. Це щось дуже-дуже здорове, тут плаває дуже повільно, тому що, ну, прям дуже довгі полоси. Не зникає десь, буває, по 2 хвилини воно в кадрі. <laughs> І періодично між ними проскакує ось ця риба, яку я ловлю. Але ось ці товсті риби здорові, вони мені <clears throat> малюють такі полоси, що здається, що там дуже багато риби. Але насправді там все пропало. Ну там 2-3 штуки їх пливе, але здається, що там щось прям ух. І ось між ними проскакують оці рибьошки, яких я ловлю. Що то плаває, фіг його зна. Може якісь жереха, може товстолоби в товщі курсують туди-сюди. Я не знаю, чесно. Так, давайте зважимо, що я піймав, і я вам покажу, що я піймав. Так, руки замерзли просто. 2,870, чи батарейки сіли, чи що? 2,870. Я навіть норму не можу взяти вже третю риболовлю. Ну, риболовлі у мене більше, але ті, які знімаю, да, ось третя і 2300, 2400, ось таке. Чи 2700, 2400. Так, дивіться. І так, ось такий мій уловчик. Що круто, це, звичайно, оця риба дуже вже рідка. Рідко зустрінеш, але ось вона є. Густера, дивіться, порадувала прям. Ух. Ось така у нас штука. Це у нас Чірф 2+, просто змінив я кришку на помаранчеву.
Так, кому цікаво, дивіться, з 8 ранку до 7, з 7 ранку до 4 вечора. У Deeper ще залишилось 37%, у телефона 23%. Ось така штука. І так, друзі, замерз сьогодні день холоднющий, вітряний просто. Але наловився класно. Синець був, густера була, навіть два судачка маленьких було. Я думаю, вам було корисне відео, сподобалось. <clears throat> Тому, кому сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, питайте, що вам цікаво в коментарях, також буду відповідати. Побачимось в наступних цікавих відео. Жека Докучаєв, канал ТурІсторії.